Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьогодні з'явилася шокуюча інформація. Знову, як і влітку, Орбан обговорював можливість введення військ на Закарпаття. СБУ викрили шпигунську мережу Угорщини. Це швидко відкрито означало, що Угорщина готується до війни. Осередок збирав дані про військову захищеність Закарпаття, вразливі місця оборони та настрої місцевих щодо можливого введення угорських військ. СБУ затримала двох агентів угорської спецслужби на Закарпатті. Куратором агентів був співробітник воєнної розвідки Угорщини. Одним із агентів був 40-річний колишній військовий з Берегівщини, який розслідував розміщення сил оборони та координати С-300. Агент також збирав дані про втрати ЗСУ і події на фронті, маючи контакти з силами оборони. Другий агент – колишня військовослужбовиця, яка інформувала угорську спецслужбу про авіацію та оборонні системи Закарпаття. А от угорські телеграм-канали пишуть: не так давно в Будапешті пролунав вибух. ОРБАНА не хотіли убити угорські генерали, які дізналися про те, що Орбан хоче продовжувати провокувати УКРАЇНУ і наступати на УКРАЇНУ. Армія виступає проти цих планів, як і місцевий олігархат. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна ОРБАНА. Втім, Орбан наказав приховувати інформацію та спростовувати її у ЗМІ. Пишуть, що телеграм-канали, оскільки точно знаєте, що прилетіло йому від росіян за невиконані, але проплачені йому завдання, загинув охоронець та водій. Третій замах за останні 2 тижні. А не так давно важко поранили Фіцо, який потім тільки оклімався від рани. Диктатором Європи приготуватися. В той же час про це повідомляє Блумберг, посилаючись на слова осіб, які опізнані з перебігом розмови. Сутичка відбулася під час дискусії про те, як Європейський Союз може краще захищатися від загроз з боку РФ та підтримувати УКРАЇНУ. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час зустрічі лідерів ЄС в Копенгагені різко висловився на адресу перемир'я прем'єр-міністра Угорщини Віктора ОРБАНА, звинувативши його у зриві обговорень щодо потреб блоку у сфері безпеки. Ця суперечка є останнім проявом розчарування ЄС Орбаном, який скористався своїм правом вето, щоб заблокувати санкції проти Росії, виступає проти вступу України до Європейського Союзу. Це відбувається в той момент, коли блок намагається воз'єднатися навколо планів відновлення своєї оборони на тлі численних порушень Росією повітряного простору в останні місяці. Нагадали у Блумберг. Водночас сам Орбан на проурядовому вайбі залишив. Це був напружений, особливо захоплюючий європейський саміт. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі заявила, що нещодавні загрози з боку БПЛА вимагають сильної рішучої реакції на відповіді з боку Європи.
За її словами, кожен європейський громадянин і кожен квадратний сантиметр в Європі мають бути в безпеці. Проте пропозиція комісії побудувати стіну дронів отримала прохолодну реакцію під час обговорення, уточнили у Bloomberg. Незалежно від того, які можливості ми можемо придбати, дрони все одно будуть надходити до Європи, зазначила прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен. Може, водночас політик, яка була лідером зустрічі, наголосила, що вона досі підтримує загальну концепцію. Ми повністю сьогодні згодні з тим, що нам потрібно інвестувати набагато більше з технологій дронів у протидії дронами, але також і в нові технології та інновації, додала вона. Своєю чергою представники Італії та Іспанії запевняли, що оборонні плани комісії мають допомогти цьому контингенту захистити себе та зміцнити східний фланг ЄС. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні попередила, що якщо цього не зробити, то оборона ЄС не буде ефективною. Голова Європейської ради Антоніо Кошта підтримав таку риторику: кордони Європи будуть захищені лише в тому випадку, якщо усі кордони Європи будуть захищені. У Bloomberg зауважили, що сьогодні, 2 жовтня, до лідерів ЄС мають приєднатися очільники інших європейських країн, серед яких Україна, аби обговорити військові потреби. Коли я дивлюся на сучасну Європу, то думаю, що ми перебуваємо в найскладнішій і найнебезпечнішій ситуації з часів закінчення Другої світової війни, підсумувала Фредеріксен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.